Вітаю! На зв'язку Trading Algorithms, я Влад. Це п'яте відео із серії з об'ємного аналізу. Воно буде присвячене профілю об'єму, логіці, яку я використовую під час його застосування, і основним формаціям, які потрібно відстежувати. Але для початку перегляньте попереднє відео по зведенню ордерів і фазам ринку, якщо ще цього не зробили. Знайома ситуація, коли ви дивитеся на графік і не можете зрозуміти, чи стався розворот. Один з найнадійніших способів визначити розворот або поточний тренд – це профіль об'єму. Якщо ви не знайомі з профілем, то він об'єднує угоди продавців і покупців на кожному ціновому рівні в обраному вами діапазоні. Я використовую профіль для аналізу кількох подій. Це ознаки слабкості великих покупців і продавців, місця з істинною цінністю інструменту, майбутні бажання покупців і продавців укладати угоди, наскільки покупці і продавці вважають зону вартості важливою, місця, де покупці і продавці будуть зазнавати збитки. Але найголовніше це те, що профіль дає можливість розділяти різних учасників ринку на групи і розуміти, що робила кожна з них. Бачачи ці дані, ми можемо скласти більш точну картину того, що відбувається. Для аналізу ринку профіль чудово підійде дейтрейдерам, які відкривають і закривають угоди всередині дня, позиційним трейдерам, які тримають угоди від 2 днів і більше, середньостроковим трейдерам, які тримають угоду відкритою від 2 тижнів і більше. У кожного інструменту є ціна і є справжня вартість. Головна різниця між цими поняттями в тому, що ціна показує поточну вартість активу, яка змінюється кожну секунду або хвилину. Справжня вартість же була сформована великою кількістю учасників ринку і відображається на профілі у вигляді великого об'єму. Іншими словами, ціна відображає короткострокову думку учасників ринкових торгів, і ми можемо оцінити їхній поточний настрій щодо істинної вартості активу. Справжня вартість формується в балансі, який покупці і продавці прийняли між собою. Тобто, коли тривалий час ціна не йде з діапазону, в якому покупці і продавці здійснюють свої угоди. На прикладі, такі зони вартості виділені блакитними прямокутниками в лівому і правому профілях. Зі свого боку, вихід ціни з балансу свідчить про відкидання однієї зі сторін прийнятої зони вартості. Коли це відбувається, ціна перебуває в дисбалансі в пошуку нової зони вартості. У таких зонах також можуть формуватися великі позиції перед трендами, оскільки у великого капіталу є своя проблема – як накопичити позицію за прийнятною ціною.
Це можна зробити, затиснувши ціну в діапазоні тривалий час. Виходячи з цього припущення, я вважаю зони балансу профілю об'єму зонами, в яких має бути відкритий інтерес насамперед великих учасників ринку. Давайте пройдемося основними тезами, навколо яких будується логіка роботи з профілем. Місця з істинною цінністю інструменту. Як правило, в таких місцях ціна стоїть тривалий час і не може вийти з діапазону. Тривалий час ні покупці, ні продавці не можуть або не хочуть залишати цю зону. Обидві причини говорять про те, що комусь вигідно торгуватися в цьому діапазоні. У випадках, якщо нікому не вигідно і ціна стоїть у діапазоні через відсутність агресивних учасників, об'єми в профілі не будуть екстремально великими. Використовуючи додатковий фільтр, можна виділити іншим кольором місця з передбачуваною істинною вартістю. У наступному відео я покажу індикатор Profile Map, який автоматично покаже вам місця з істинною вартістю на різних періодах. На відміну від діапазону істинної вартості, поточною ціною можуть маніпулювати, кидаючи її в помилкові пробої, вводячи в обману трейдерів. Також треба розуміти, наскільки важливою кожну із зон вважають продавці та покупці. Порівнюючи хвилі одна з одною і порівнюючи сплески об'ємів в одній хвилі одна з одною, ви зможете зрозуміти, за які цінові рівні точилася найактивніша боротьба і які хвилі є другорядними, а які більш важливими. На прикладі видно 6 хвиль в даунтренді. Перша хвиля була трендоутворчою. З неї починався цей тренд, і в ній ми бачимо всередині запеклу боротьбу за контроль над цією зоною. Далі друга хвиля була слабшою на тлі першої, і її зростання закінчилося під час тестування основної зони, контроль над якою був у продавця. Третя зона була спробою продовжити тренд. У ній також не було жорстокої боротьби. Четверта зона знову була корекційна, і в районі хая з'явилися ознаки сильної боротьби у вигляді поодиноких жовтих рівнів профілю. Тобто градус боротьби підвищувався. П'ята знову невдала спроба без сильної боротьби. І тільки шоста хвиля розкрила нову справжню зону. За контроль над нею запекло боролися трейдери перед продовженням тренда вниз. Ця схема не універсальний шаблон розвитку трендів, а один із прикладів, як, порівнюючи хвилі між собою, можна визначити, за які ціни по-справжньому б'ються і які зони по-справжньому намагатимуться захищати. Ще один плюс профілю в тому, що він показує ознаки слабкості великих покупців і продавців.
Відповідно, і місця, де покупці і продавці зазнаватимуть збитків. Оскільки торгівля на біржі знеособлена, ми не можемо зрозуміти, які угоди належать великим або дрібним трейдерам, крім як за величиною обсягу. Але використання роботів маскує великі угоди, розбиваючи їх на дрібні. Тому по боротьбі за контроль ми можемо зрозуміти, в яких зонах можуть бути великі позиції, хто втрачає гроші, а хто заробляє гроші. На підставі цього ми можемо зрозуміти, де є ознаки розвороту ринку і зміни тренду, де найкращі ціни для відкриття позицій з найменшим ризиком і найбільшим потенціалом. На цьому прикладі зона істинної цінності активу була найкращим місцем для пошуку угод на продаж. Під час його тестування відбулася ще одна боротьба за контроль, після чого відбувся вихід вниз, підтверджуючи поразку покупців. На цьому прикладі ми бачимо, як покупець втратив контроль над ціною після руху вгору. Після боротьби в жовтій зоні, напевно, були позиції і покупців, і продавців, а судячи з розміру, напевно, були і великі учасники ринку. Перший імпульс вниз показав слабкість покупця, а продавець зі свого боку відчув смак прибутку і продовжив тримати контроль над ціною. Ця і попередня модель – основні моделі під час аналізу ринку. Вся поведінка ціни будується навколо цих моделей. Про варіанти розвитку і поведінки будемо говорити далі. Розглянемо варіації популярних моделей поведінки ціни та профілю об'єму. Більшість сценаріїв, за якими ходить ціна, зводитиметься до одного з них. На першому прикладі ви бачите класичну трендову модель. Ринок зростає і знаходить нову справжню вартість. Далі формується позиція і рух вгору триває. Корекції бувають різних типів, про них можете подивитися в першому відео про фази ринку. Але так чи інакше в корекціях формується нова зона вартості. Іноді об'єм буде меншим, коли тренд сильний, і корекції формуються недовго. Якщо ви бачите трендову модель, то торгівля за трендом може принести імпульсний рух, на якому заробляється швидко і багато. Друга модель розворотна. Я вважаю її найперспективнішою, оскільки вона дає можливість знайти точку входу на початку нового тренда. Але під час пошуку точки входу є ризик отримати кілька збитків поспіль перед профітним рухом, якщо ви торгуєте паттернами з коротким стопом. Ця модель складається з тренду, що раніше йшов, у цьому разі вниз. По ходу руху формуються позиції продавця в об'ємах, які штовхають ціну вниз. В одному з таких рухів з останнього об'єму відбувається зупинка ціни і пробій вгору об'єму з позицією продавця. Останній імпульс вниз перед пробоєм досить часто буває у вигляді хвостів пробійних свічок, що підказує про слабкість тренда.
Основна ознака розвороту – це відхід ціни із зони плюса в зону мінуса продавця в разі даунтренда. Для аптренда ситуація дзеркальна. Розворотні моделі можуть йти як з глибоким ретестом пробитого об'єму, так і без нього. Тому не завжди вийде увійти в позицію за хорошою ціною на відкаті. Однак треба знати, що розворотні моделі легко ламають під час сильного тренду. На цьому прикладі бачимо аптренд із сильним об'ємом внизу. У верхній рамці формується проміжний об'єм, з якого йде імпульс вгору в бік тренду, але потім об'єм пробивається. У момент пробою це виглядає як класичний розворотний сетап у шорт, але щоб не потрапити в цю пастку, вам необхідно бачити широку картину аптренда. Інакше кажучи, якщо у вас не сформувався сильний об'єм, приблизно рівний або більший за попередній, контртрендовий сетап несе в собі великий ризик і краще його ігнорувати, щоб не потрапити в пастку. Третя модель – це також розворотна модель, але розворотний об'єм формується по-іншому. У попередньому випадку останній відхід вниз можна назвати помилковим, тобто хибним. У цьому прикладі після імпульсу вниз з об'єму ціна відразу не пробиває цей об'єм, а починає формувати новий. Після формування нового об'єму ціна може продовжити рух за трендом вниз, але якщо ви бачите імпульс вгору, то це ознака розвороту. Ця модель складніша за попередню, тому що тут існують додаткові фактори, які можуть не дати розвороту швидко розвиватися. На цьому прикладі імпульс вгору з нового об'єму пробив ядро попереднього об'єму. Це хороший сигнал для подальшого руху вгору. Але якби він не був пробитий, то ризик знову піти вниз збільшився б. У такому разі в нас вийде боротьба між попереднім продавцем і новим покупцем. І перемогти може і той, і той у підсумку. У цьому випадку переміг покупець, пробивши попередній об'єм і продовжив новий аптренд. Четверта модель може виглядати як розворотна, але вона часто може виявитися глибокою корекцією. Її особливість у тому, що ціна зупиняється на хай аптренда або на лоу даунтренда і починає формувати об'єм. І на відміну від класичного сетапу, який був другим у цьому прикладі, не вистачає імпульсу вгору перед відходом вниз. Якщо ви не бачите помилкового пробою вгору після формування верхнього об'єму і ціна одразу йде вниз, пам'ятайте, що може початися боротьба між двома об'ємами. Якщо таке відбувається на тлі аптренду, то ймовірність продовження руху вгору досить велика. Ну і не забувайте стежити за переходом з тренда у флет, як на прикладі. Коли ринок починає торгуватися в широкому діапазоні, змінюються правила гри.
До флету ви розраховували на пробій екстремуму в бік тренда і великий прибуток. У флеті вам потрібно розраховувати на маленькі профіти і відскоки від екстремумів. Наприклад, якщо ви використовували якісь паттерни для входу в ринок для торгівлі за трендом, у флеті вони можуть почати давати один за одним збитки. Ключ до успіху – це вчасно зорієнтуватися і зупинити торгівлю у флеті або змінити свої правила торгівлі на цей період. На цьому я закінчую першу частину про профіль об'єму. У наступному відео ми продовжимо розглядати послідовність розвитку ціни та варіанти ваших дій, а також завершимо аналіз на двох прикладах з попереднього відео про фази ринку, використовуючи профіль об'єму. Ставте лайк, робіть репост, а також обов'язково напишіть коментар. Це допоможе побачити відео іншим трейдерам на YouTube. До зустрічі в наступному відео.